З яких причин відбуваються зміни в команді Зеленського?
Насправді зараз будуть закриватися ті питання, котрі досить довгий час знаходилися в підвішеному стані, стані невизначеності. У нас випадає тяжка ноша, випадає карта повішеного. Але це формат більше не правильного менеджменту чи напрямку, направленого на розумне розставлення гравців, а формат карти ультиматуму, котрий пов'язаний з певними матеріальними питаннями або питаннями впливу. Я думаю, що є певний наратив з боку західних партнерів стосовно того, що для того, щоб цю допомогу, на котру ми досить довгий час очікуємо, можна якось було б пришвидшити, прискорити. Необхідні такі перетворення для того, щоб показати, що ми робимо кроки і виконуємо ті рекомендації, котрі надають західні партнери. Оскільки в нас в кінці розкладу випадає момент того, що ці зрушення, вони будуть впливати виключно на можливість рухатися вперед. Туз жезлів в нас випадає прямий, колесниця в нас випадає пряма.
Чому Данілова призначили на нову посаду?
Дивіться, там дійсно є момент зміни планів, у нас випадає перевернута карта місяця, але знов ж таки дуже схожий розклад з попереднім розкладом, формат того, що за рахунок саме цієї зміни можна буде, по-перше, реалізувати ті плани, котрі будуть впливати на ситуацію позитивним чином. Другий момент, знаєте, раціональне місце знаходження з точки зору позитивних наслідків. Я думаю, що просто формат користі та зиску буде більше. Виключно так.
Чи будуть нові кадрові перестановки?
У нас зараз йде дуже, знаєте, такі зважені процеси, намагаються балансувати, намагаються підібрати правильний алгоритм. Є момент того, що в ході цього пошуку виходу з ситуації будуть моменти, коли Люди іменно підуть, підуть, тобто їх приберуть геть взагалі. А другий момент, в нас випадає п'ятірка кубків, вона частіше за все випадає на те, що ти зробив, а потім ти намагаєшся відмотати. Тобто можуть бути такі повернення тих людей, котрі там начебто не справлялися або не підходили на даний час і на даний період, але після вони все одно повернуться і будуть виконувати, будуть активними учасниками процесу. А квітень місяць, якщо переглядати, взагалі буде якась велика кадрова, не просто кадрове перебудування, така як зачистка. Тобто кожен, у кого є певні недопрацьовки, недокрути, їх будуть знімати і переставляти.
Чи дійсно Україні загрожує новий наступ росіян у травні-червні?
Дивіться, виходячи з попередніх розкладів, травень-червень дуже знаковий і важливий проміжок цієї війни, оскільки він випадає як переломний момент на 24 рік. І в залежності від того, яким чином ми його будемо проходити, ми будемо спостерігати, яка буде далі динаміка. Вона може, ну, векторний цей перехрестя, воно може змінювати майбутній хід подій. Якщо дивитися з точки зору важливості, це дуже важливий період для нас, бо саме від нього буде залежати, в якому напрямку ми будемо рухатись. Стосовно потенційних ризиків травень-червень в форматі наступу, десятка мечів випадає, ножі в спину, тобто є ймовірність того, що будуть якісь ситуації, котрими будуть намагатися нас прижати, придавити. Буде певне розчарування від ситуацій. Дев'ятка мечів – це момент того, що вкрай некомфортний емоційний стан. Більш того, ми, як завжди, буде вмикатися режим карти дурня, що все, зрада, злили, все погано.
Але в нас випадає карта тріумфу, тобто момент того, що ми вийдемо з тих ситуацій негативних, котрі нас очікують в травні-червні, на коні позитивно. За рахунок, знову ж таки, знаєте, особливість цієї війни досить часто виникає в тому, що нам активно починають допомагати і звертати увагу тоді, коли є якісь негативні ситуації, і ми кажемо, що нам реально необхідна допомога, реально. І зараз буде певне нагнітання ситуації в форматі ризиків і в форматі того, що інформаційний фон буде вкрай не дуже сприятливим, приємним, але це, в свою чергу, дасть нам пожинання плодів, тобто ті важелі впливу, котрі необхідні, ми їх отримаємо. Я думаю, що все ж таки вийдемо в позитивній динаміці з цієї ситуації.
Чи є ризик окупації Харкова найближчим часом? Чи буде цей напрямок найактивнішим на фронті?
Буде досить напружений напрямок, п'ятірка жезлів, але формат який? Я не думаю, що це буде формат окупації, я думаю, що все ж таки це буде певна оборона області. Більш того, в нас випадає десятка кубків. Десятка кубків – це позитивна карта, тобто момент того, що вийти з ситуації позитивним чином. Карта Сонця, знову ж таки, це позитивний напрямок, момент позитивних перетворень, позитивних зрушень. Але намагання, спроби якимось чином, навіть тут я не скажу, що це момент окупації, це момент того, щоб унеможливити процеси комфортного існування. Тобто все буде спрямовано таким чином, щоб якомога більше людей поїхало, щоб якомога більше людей були вимушені залишити свої оселі, що в свою чергу негативним чином вплинеть на політичну ситуацію. І у нас, якщо ми беремо взагалі травень, червень місяць, там випадає така ситуація, що будуть намагатися дестабілізувати процеси всередині країни, як політичні, так і військові. Дивіться, в тому числі, тобто, якщо переглядати Харків, якщо переглядати Одесу, воно Дуже, дуже схожі розклади. Воно, знаєте, як виходить, що буде багато спроб дій, котрі будуть не пов'язані з ходом війни, з положенням військ, а саме направлене на дестабілізацію ситуації. Тобто зробити вкрай некомфортне існування пересічного населення.
Чи справді після атак ЗСУ на російські НПЗ в РФ обвалилося виробництво бензину?
Підвісило досить багато процесів в підвішеному стані. Більш того, в нас випадає карта тяжка ноша, тобто момент того, що не так все легко, як було, і це досить сильно ускладнило ті процеси, котрі відбуваються на Росії. Вони будуть намагатися виходити з ситуації, але в нас карта пожинання плодів перевернута, шістка пентаклів перевернута, тобто це момент недоотримання, досить вагоме недоотримання, котре в свою чергу позбавить миру, тобто карта миру в нас такого душевного емоційного спокою. І більш того, це не фінальні акорди, тобто ми будемо чути схожі новини в найближчим часом. Цей рух буде пропрацьований більш ґрунтовно, оскільки, ну, чим менше ресурсу, тим менше зброї. Чим менше зброї, тим менше зброї полетить саме на нашу територію. Вразило і буде далі вражати.
Чи сильно вдарять по економіці України нові правила агроімпорту, які планують запровадити в ЄС?
Чи сильно вдарять? Я не можу сказати, що сильно вдарять. Будуть моменти ускладнить певні процеси. Але в нас випадає перше, будуть якісь домовленості, карта Союзу випадає, котрі будуть компромісні. Другий момент – зміна, карта праці, зміна підходу до ситуації. Тобто якісь спроби обійти за рахунок додаткових чинників, додаткових кроків, обійти ці трансформації таким чином, щоб отримати зиск та користь? І знову ж таки, з точки зору економіки досить далекі в цих питаннях, але в розкладі випадає так, що вони намагаються начебто зробити ліпше для себе, але самі собі вганяють меча в спину, тобто запускають ті процеси, котрі не зможуть контролювати і котрі будуть мати наслідки саме для них.
Чи дійсно деяким депутатам Європарламенту платили за поширення російської пропаганди?
І досить непогано платили. У нас випадає десятка пентаклів, тобто вкрай. Більш того, повинно бути така ситуація. Більш того, повинні бути такі ситуації, що <laughs> відпрацьовували, платили раніше, раніше платили. Ти отримав те, що ти хотів, те, що ти бажав. Будь ласка, відпрацьовуй те, що ми тобі скажемо, іначе буде дуже несправедлива ситуація, оскільки буде випливати та інформація, котра тебе втопить, котра тебе вб'є. Я думаю, що тут ті заслані козачки, котрі досить довгий час знаходилися в Європарламенті, представники європейських країн, вони зараз просто відпрацьовують ті бенефіти, котрі отримували за набагато-багато раніше.
Чи вдасться Кулебі переконати Індію переглянути зв'язки з Росією?
Ні. Двійка кубків випадає перевернуто, не вийде домовитись, і це буде досить такий. Навіть якщо будуть якісь домовленості стосовно майбутніх співпраць та перетворень, в нас випадає перевернута карта труда. Тобто момент того, що перевернута карта тріумфа, недоотримання бажаного.
Про що говорили Сирський з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Брауном під час останньої телефонної розмови?
Тут момент того, що є певна зацікавленість цих процесів, котрі відбуваються тут та зараз, і Індія переслідує в першу чергу якусь матеріальну вигоду від ситуації, не питання там миру, демократії або закінчення війни. І поки що їх повністю все влаштовує.
Чому змінилася риторика США по відношенню до України?
У кожного своя правда. Тобто у нас випадає карта дурня. Розклад такий, знаєте, ми розуміємо, що вам вкрай некомфортно, критично і важко, але ви тримайтесь, все буде добре. Ми вас віримо, все вийде. Перший момент, все йде і показує нам в розкладах саме те, що є момент затягування процесів, підвішений стан. Є момент того, що вкрай важко, тяжко і йде розмова про певні передишки, перепочинки, тобто тайм-аути. Але на даний час це неможливо якось все поставити на паузу. І випадає карта пошуку виходу з ситуації, альтернативні варіанти розвитку ситуації в режимі комунікації. У кожного своя виходить в кінці правда. І поки що це, знаєте, такий розговор ні о чому. Тобто ми занепокоєні, треба щось робити, нам дуже погано, допоможіть нам чимось.
Чи вдасться завадити постачанню ракет Росії від КНДР?
А тут ми повернемося до попереднього розкладу. Формат того, що ви питали стосовно європейських представників Європарламенту, котрі відпрацьовують, так само є певні чинники в розкладах, котрі свідчать, що є відпрацювання серед представників західних партнерів, котрі відпрацьовують гроші Кремля, лобіюють інтереси Кремля. Допомога все одно в кінці випадає. Момент доцільності, тобто набагато ліпше був би розклад, я впевнений в тому, якщо б ця допомога була вже тут.
Чи будуть звільнені з полону військові, які захищали Авдіївку?
Є момент недоотримання, так, недоотримання є, але вони знаходяться в досить такому спокійному стані, стані миру, тобто і випадає карта необмеженого вибору, тобто санкції вони не працюють, вони ускладняють процеси, але ти ці процеси можеш обійти іншим чином просто.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.